Трохи статистики, щоб зрозуміти, чому ж земля – це дійсно такий цікавий і багато хто каже, такий самий крутий актив 21-го сторіччя. За даними UNFPA, на 1 мільярд збільшується населення землі за 12 років. UNFPA – це фонд народонаселення при ООН. І для всієї цієї кількості людей є дуже велика потреба зернових на рік – це 5 мільярдів. За 2022 рік ця потреба була задовільнена на 2,7 мільярдів. Це, ну, ці цифри, це дає розуміння, що весь світ дуже прискіпливо дивиться і, ну, він нам допомагає, і ми розуміємо, чому весь світ постійно розмовляє про ці зернові коридори, умови. І наш агросектор займає у світовому виробництві, ну, як ми бачимо, там по соняшниковим, наприклад, це там перше, друге місце, є там четверте, шосте місця. Це в світовому виробництві. Тобто наш агросектор займає дуже потужні позиції. Чому ж ми маємо такі можливості, чому такий агросектор потужний? Тому що, ну, по-перше, у нас дуже, ну, сприятливі умови кліматичні, у нас дуже якісна земля. Але коли до нас приходить інвестор і він починає обирати ділянки лише по якості ґрунтів, ми завжди кажемо, що потрібно ще використовувати деякі інші критерії для вибору, тому що, як Роман казав раніше, є області, де там складнощі з опадами, і там немає сенсу в першій ітерації відкриття ринку землі купувати і інвестувати в землю. 1 липня, як казав Роман, відкрився ринок землі, є обмеження 100 гектарів, фізособа, в 2024 році зможуть заходити юрособи, я повторювати це не буду, я думаю, ви слухали уважно. Головне, що з цих 27 мільйонів гектарів у обігу є менше 1% землі. І про що це каже? Що, ну, на даний момент на одного бажаючого продати цю ділянку є 2-3 людини, які бажають їх придбати. Тобто зараз попит трохи вищий, ніж ця пропозиція. Але я кажу про інвестпривабливі ділянки, які знаходяться в конкурентних регіонах, там, де є багато аграріїв, де якісна земля. Я не кажу про райони там Суми, де люди виїжджають і продають там останнє. Чому інвестор взагалі, наш український інвестор, фізособа, обирає взагалі землю? Перше – це оренда, яку інвестор отримує з першого дня знаходження в активі. А друге, звісно, це капіталізація. Капіталізація – це можливість перепродати цей актив через там, 4, 5 або 6 років з ростом вартості. На що можна розраховувати, якщо, ну, кейсів по продажу в нашій країні з ростом вартості ще не було, тобто екзитів. Але можна подивитися на країни сусідів, де цей ринок відкривався. І от Київська школа економіки, Коротше, експерти нашої країни склали такий графік, на якому можна подивитися і на середній медіані, що на п'ятий рік буде X2 по вартості, на сьомий рік X3. Тобто більша частина інвесторів, вони заходять в цей актив з метою перепродати через 5 або 7 років з ростом вартості. На етапі запуску було багато складнощів, ну, самі такі основні ми зібрали. По-перше, власники землі взагалі не знали, що можна цю землю продати. Вони раніше її здавали в оренду, і цей процес продажу для них був дуже новий. Приватні інвестори, вони асоціювали інвестування в сільськогосподарську землю як той процес, де потрібно активно самому займатися фермерством, типу брати лопату і щось там робити. Дійсно, так і було. Хтось телефонував і казав, що продайте мені ділянку, я буду там вирощувати лохину, ну, в такому форматі. Нерозуміння ринкової ціни – це те, про що казав Роман. Ви слухали про нормативно-грошову оцінку, про угоди, які не по ринковій вартості. Ну, це до цього, що на старті відкриття ринку землі було незрозуміло, скільки ж дійсно ринкова ціна цієї ділянки, тому що більшість угод були по нормативно-грошовій оцінки. Якщо подивитися в інфопросторі, хто комунікував, якими цифрами, там аграрії казали, ми по $1000 будемо скупати землю під собою, а ну, насправді вартість землі була там $2000 і вище. Ну, тобто нерозуміння взагалі, це дорого, дешево, чому так. Нотаріат теж був не готовий працювати, договори купівлі-продажу або взагалі не хотіли, ну, проводити такі договори, або по неринковим цінам. Ну, пройшло трохи часу, власники землі зрозуміли, що ділянки можна продати, що їх там не обманюють, що дійсно воно працює. З'явилась статистика з гравців на ринку, які допомагають інвесторам купувати, продавати ділянку, стало більше. Ну і в оберті стало більше землі. Ну, тобто, ну, дуже такий потужний здвиг в цій індустрії, в цьому ринку. Ми пройшли 4/5 шляху до відкриття ринку для юросіб. Це каже, що для фізосіб ще є час, тому якщо ви думаєте про інвестицію в землю, я вам радив би рухатися трохи пошвидше. Ми провели таку статистику і подивилися серед наших інвесторів і побачили, що 70% власників землі – це ті, які продають землю зараз, вони мають у власності там 2-3 ділянки. І вони продають не всю землю, яку мають у власності, вони продають одну або дві ділянки. Це каже про те, що, ну, наш українець, він, ну, має розуміння, що це цінний актив, вони хочуть ще потримати, дочекати цієї капіталізації. Це, ну, такі селяни, які мають цю землю на зараз також. Хто ж купує землю, ви можете спитати. У мене буде три графіка, я не буду повертатись, я буду рухатись вперед. Але я вам на що потрібно звернути увагу? На кількість там підприємців і айтішників. Спочатку була велика доля підприємців, вони, ну, це власники Там середнього та великого бізнесу заходили на великі чеки. Це був там перші півроки. Потім доля, ну це після того, як почалась війна, ми там кілька місяців взагалі не працювали, ну, тому що там, ну, по зрозумілим причинам нотаріат і реєстри не працювали. Доля айтішників потім дуже, дуже суттєво зросла, підприємців стало менше. На зараз цей пиріг взагалі по-іншому виглядає, підприємці знов повернулись, айтішники залишилися, але вони розмились іншими категоріями і з'явилися інші інвестори. Тобто ринок зрозумів і дійсно там інвестконсультанти, професійні інвестори, вони почали розглядати інвестицію в сільськогосподарську землю як інвестицію в класичний інструмент нерухомості. Тобто той, хто розраховував у своєму інвестпортфелі там 20-30% покласти на нерухомість, ну там я маю на увазі комерцію, чи там квартири, чи ну, щось подібне, вони зараз розглядають землю як аналог класичної нерухомості. Тобто це дуже велика зміна на ринку. Динаміка попиту на землю серед приватних інвесторів. Ну, насправді, це той попит і та кількість угод, яку проводили ми під весь час з самого початку відкриття ринку землі. Ну, провал там перший, я вже казав, це початок війни був, потім провал у жовтні 22-го, це той місяць, коли був дуже активний обстріл Києва. Ну, ми розуміємо, що це, ну, на психічному стані нашого інвестора дуже, дуже відобразилось. Ну, а далі є тільки ріст і збільшення кількості цих угод. Середній чек у гектарах. 21 рік 28, зараз 9 гектарів, але це насправді непогано. У нас збільшилась кількість угод дуже суттєво. І той інвестор, який заходить зараз, він, наприклад, розглядає зайти там у жовтні на там дві ділянки, потім пройде півроку, і він докупить ще три. Тобто зовсім змінився настрій цих інвесторів і їх рішення. Скільки землі купують українці? Ну, те, про що я кажу, що більша частина зараз вона купує від 0 до 5 гектарів, тобто дуже невеликі частини. Але вони потім повертаються знов і знов, тому що це просто, це можна зробити там віддалено, на 99% це пасивно для інвестора. Стратегії – це те, що ми бачимо серед наших інвесторів, які купують там більше, ніж там 3-5 ділянок. Хтось вибирає там один конкурентний регіон. Що ми розуміємо під цим? Це, наприклад, там Вінниця, Хмельницький, де велика кількість аграріїв і велика конкуренція серед них. Тобто є інвестори, які кажуть, я хочу тільки Вінниці, нічого інакше не хочу навіть чути. В конкурентному регіоні під одним орендарем. Це, ну, похідна від першого та ще й концентрація під одним орендарем. Різні регіони під одним орендарем. Ну, приблизно Там по орендарям не зрозуміло, що тут коментувати, мені здається, і так ви зрозуміли. Регіон з вищим ризиком і, відповідно, потенціалом дохідності. Це самий ризиковий формат, який обирають інвестори, але вони йдуть в цю гру без нас, тому що ми в таку стратегію не працюємо. Це, наприклад, там Суми, ті регіони, де виїжджають зараз, де є активні бойові дії, де продається земля по низьким цінам, де пайщику потрібні гроші, тому що він приїжджає в інший регіон і він готовий там за будь-які гроші продавати. Тобто, так, круто, що є такі люди, які вірять в Україну, вони вірять, що буде перемога і є потенціал до придбання ділянок там, але ми розуміємо, що це самий великий ризик. Диверсифікація – це, зрозуміло, різні регіони, різні орендарі. Той, хто заходить на великі об'єми, там 100 гектарів і більше, вони роблять саме так, вони диверсифікуються максимально.
Вадим Сидоренко. До повномасштабного вторгнення вартість нотаріальних послуг для укладання такого роду угоди купівлі-продажу становила по Україні 15 тисяч гривень.
Так.
А враховуючи збільшення оборотів кількості угод і те, що кількість нотаріусів, які проводять такі угоди, збільшилась, чи понизилась вартість цих нотаріальних угод, яка також, я так розумію, входить і у вартість ваших послуг?
<clears throat> Можу коротко відповісти, можу розгорнуто. Якщо проводити ці угоди в Києві, то в Києві буде дійсно дешевше. Але в Києві проводять такі угоди, де є домовленість продавця з орендарем. Якщо проводити угоди в регіонах і обходити першочергове право, щоб залишити договір оренди, який був, тобто не йти в домовленість з орендарем, то цю угоду потрібно проводити в регіоні. Я думаю, ви зрозуміли. В регіоні концентрації такої кількості нотаріату, нотаріусів немає, як в Києві. Вони там трохи диктують ціни, там вартість угод залишилась на рівні там від 13 до 16 тисяч гривень. Повпливати ми на це не можемо, тому що, ну, це нотаріат там на місцях. Київ, я знаю по компаніям, які теж працюють на ринку, там є вартість навіть там 6-8 тисяч гривень за угоду. Але потрібно розуміти, що це за угоди. Ну, типу, є договір оренди, на нього потрібно обов'язково звертати увагу. Я казав, що потрібно дивитися не тільки на якість землі і там, ну, де ми купуємо, яка кількість опадів, яка конкуренція в регіоні. Обов'язково потрібно аналізувати договір оренди, на який він термін, з якими умовами. Найчастіше ті угоди, які проводяться в Києві, вони пройшли по домовленості власника землі чи там площадки, яка продає, з орендарем. Дивіться на термін, дивіться на умови.
Добре. Ще є питання?
Добрий день. Да, добрий день. Запитання таке. Зараз в Верховній Раді зареєстрували проект, яким хочуть внести зміни і заборонити, ввести все-таки мораторій, перенести мораторій і заборонити юрособам під час війни купувати земельні ділянки сільськогосподарського призначення.
Я не бачу вас.
Взагалі, чи є у вас якась інформація стосовно цього проекту і як це вплине на ринок?
Добре, дякую за запитання. 1 червня дійсно зареєстрували такий законопроект. Ми теж його обговорювали, дізнавались через там людей, з якими можна поспілкуватися, хто знаходиться ближче до тих, хто реєструє такі речі. Ну, типу, вірогідність є, але вона дуже невелика. Лобістів таких потужних по такому закону немає, але ми ж розуміємо, що це може відбутися. Що буде в такому форматі? Ну, буде, ну, якщо починати з плюсів, буде можливість у фізособ трохи ще докупитись, тому що навіть зараз, коли ми обходимо першочергове право, ділянки купує орендар. Він купує не на себе, а на своїх якихось людей, тобто він передає першочергове право. У 2024 році йому буде набагато простіше. Тобто, перше, ну, буде ще час фізособам докупитись. Як мінус, так, зростання вартості землі не буде так швидко рухатись, як ми всі очікуємо, але навіть зараз, якщо подивитися, там Вінниця, Хмельницька область, там купує орендарі під себе і по 2800, і по 3000 доларів за гектар, і їх не зупиняє цей мораторій. І там в центральних регіонах, ну, про ті, які я сказав, за останній квартал зросла вартість на 15-20% в доларах. Тобто це не ми підняли вартість, це підняли вартість селяни, власники землі, тому що вони бачать, що відбувається на ринку. Ну, тобто, ну, як висновок, воно трохи заповільнить цей процес, як плюс, ну, інвестори ще зможуть закупитись. Але лобістів дуже потужних немає.
О, ще бачу, питання є. Я там першу жіночку побачила, вибачте.
Добрий день, Людмила Роменська. У мене питання наступне. З яким середнім терміном дії договорів ви пропонуєте своїм інвесторам землю? І чи це впливає на ціну?
Я так розумію, питання про договір оренди.
Середній термін дії договору оренди.
Да, мінімальний термін договору оренди в нашій країні – це 7 років, тобто є договори і більше. Ми, по-перше, не скриваємо інформацію. Якщо інвестор у нас дає запрос, покажіть, які там терміни. Терміни можуть бути 3, 5, 7, 6, 8 років, дуже різні. З яким ми рекомендуємо, було таке питання, потрібно дивитися, які там умови в цьому договорі. Ми дуже великі терміни не беремо. Якщо беремо договір з якимось там дуже великим терміном, потрібно розуміти, чи зможемо ми змінювати оренду, чи переглядати її в майбутньому. Тобто потрібно ще розуміти, що там в цьому договорі. Да.
Так, є такі. Ні.
Так, дякуємо, Єгоре. Ще питання?
Добрий день, Кристина Бессолова. Скажіть, будь ласка, чи є ви податковим агентом для інвестора і чи сплачуєте за інвестора податок на землю?
Супер, дякую за запитання. Ну, перша є дохідність – це оренда. По оренді всі податки сплачує орендар, він є податковим агентом. Цей платіж приходить на рахунок інвестора, він після сплати податків. Далі є податки при продажу, коли там інвестор захоче ділянку, погодиться чи там захоче свою ділянку продати, ці податки сплачує інвестор.
Дякуємо. Ще питання?
Доброго дня, Ксенія Шейн. А підкажіть, будь ласка, а який відсоток я тут, я тут.
Бачу, бачу.
<laughs> Який відсоток угод закінчується в подальшому судовими суперечками з орендарями по переведенню переважного права?
А чому судовими?
Ну, якщо ми обходимо, орендар має право потім звернутися до суду з позовом про переведення прав покупця.
Ну, у нас не через суд все це відбувається. Покупець йде з нашим продавець йде з нашим представником до нотаріуса. Нотаріус пише лист, який отримує так?
Ні, я ж не про те. У нас є орендар.
А. Так.
Ви обходите якимось чином його переважне право.
Я ж пояснюю, як обходимо.
В законний спосіб. Законний спосіб.
В законний спосіб обходимо. Ми в суди ніякі не заходимо.
Ви не заходите, а є, я питаю, чи є позови від орендарів в подальшому до суду про переведення прав покупця? Немає у вас таких, да?
Ні, ні.
Дякую.
Ми коли написали цей лист, орендар може сказати: я купую цю ділянку. Все, на цьому наші якісь там спори закінчуються. Ми інвестору підбираємо іншу ділянку, сказали до побачення. Для нас насправді це не така погана історія, коли ми отримуємо таку відповідь, коли купує ділянку орендар, тому що ми розуміємо, що ми робимо правильні речі і ми правильно сконцентрувалися. А в судові справи, ну навіщо вони нам потрібні?
Пане Єгоре.
Доброго дня всім. Мене звати Богдан, прізвище Круглик. Я є директором компанії «Френ», Центр точного землеробства, і ми дуже багато чого знаємо про землю. Але стосовно першого юридичного запитання такого. В Україні існує дві оцінки. НГОшка, да, нормативно-грошова оцінка. Наприклад, пай коштує там 200 тисяч гривень. А якщо зробити ринкову оцінку, цей пай буде коштувати 750 тисяч гривень. Як ви для інвестора вирішуєте таке питання?
Є власник землі, який хоче отримати на руки $2700, наприклад, за гектар. І ну, ця вартість – це ту, яку він рахує за ринкову.
Податок далі.
Людина, яка продає, вона сплачує податок від НГО.
Так.
І тому вони не хочуть оцю дельту, вони скривають, що ви принесли в кешу, дали їм в карман.
Якщо вони
А я як інвестор, я хочу оцінку ринкову 750, тому що це капітал.
в договорі купівлі-продажу записана ринкова ціна 2000, ну, в еквіваленті в гривні 2700 доларів. Тобто,
Ви переоцінку активу робите чи ні?
ні.
Взагалі. Далі питання стосовно виплати дивідендів. Да. В різних регіонах вартість дивіденду різна. Вінниця 4,5-6 тисяч гривень, Дніпропетровська область там від 2,5 до 3,5. У вас загальний пул інвесторів, і ви потім перерозподіл робите і одинаковий возврат інвестицій робите стосовно усередняєте 5 тисяч на гектар і возврат вертаєте їм так. Чи індивідуально під кожного, відповідно до тих умов, кому ви здали в оренду і так далі, і тому подібне.
По кожній ділянці окремо.
Окей, як перевіряється ринковість саме цієї оренди? Ну, є 10 компаній, які говорять, давайте ми візьмемо у вас дану земельну
У нас, я зрозумів, є представник в регіоні, в кожному, який розуміється, ну, хто це орендар, як він працює, він дізнається цю інформацію фактичну, тому що по договору дійсно одні цифри, фактично інакші цифри.
ділянку.
Потім у нас є договір, який, ой, не договір, є відділ, який працює по договорам оренди, і вони заходять через юридичні запити, через юридичне спілкування в роботу з орендарем.
Окей, дякую.
Да, дякую за запитання.
Так, ще два питання. Так, один і два. І будемо рухатися далі.
Доброго дня. Мене звати Дмитро Смірнов. У мене таке питання. Вже приблизно тиждень, як призупинили дію зернової угоди, і після цього, на жаль, росіяни почали системно обстрілювати ракетами портову інфраструктуру великих системних українських агрокомпаній. Відповідно, з часом, на якийсь там відносно короткостроковий період, рік-два, це вплине безпосередньо на можливості агрокомпаній експортувати агропродукцію. Як ви вважаєте, як це вплине на вартість земель, на яких ця агропродукція вирощується в цій короткостроковій перспективі? Дякую.
Дякую за запитання. По-перше, це вплине психологічно на інвестора, тому що він буде собі думати, що все пропало, все конець, коротше, ми тут помираємо. Але за 22-й рік дуже змінилася ситуація у аграріїв. Вони зрозуміли, як вивозити Дунаєм, колесним транспортом, залізною дорогою. Вони змінили ці культури, які вони сіють. І тобто це не має такої великої загрози, що, ну, це вплине на вартість землі в цілому. Тобто не всі 100% землі вони планувались до вивозу через порти. Дійсно, це самий дешевий глибокою водою, це самий дешевий Дешева можливість для логістики, але ще раз, за минулий рік всі навчились вже, ну, працювати по-іншому. І навіть ті аграрії, які працювали раніше, наприклад, через яких там агентів, через прокладки, вони зараз навчились працювати напряму, і вони заробляють трохи більше за рахунок того, що немає цих посередників. Тобто є плюси, є мінуси. Мінуси, так, дійсно, там великі компанії, вони постраждали, але це не вся Україна. Ми розуміємо, що це, ну, має вплив, а не такий великий, як ми всі бачимо зі СМІ. На вартість це, ну, навряд чи якось повлияє, якщо ми говоримо про конкурентні регіони, не там Миколаїв, Одеса, де є активні бойові дії.
Останнє питання, будь ласка, коротенько.
Доброго дня, мене звати Павло Деркач. Я вже інвестував в землю десь приблизно в обсягі 400 гектарів, але на півдні України. І так сталося, що зараз вона в такому стані, що не в доступному стані знаходиться, але так, ремарка велика. У мене таке питання, доповнюючи до питання щодо судових позовів. Я так розумію, в процесі обходу питання щодо купівлі переважного права ви використовуєте інструмент домовленості з орендарем щодо направлення йому запиту нотаріального. Але ж на сьогоднішній день ще орендар, як правило, орендари у нас це юридичні особи, і вони законом обмежені в питанні купівлі цієї земельної ділянки. Як ви вирішуєте питання того, що орендар не відмовляється від купівлі земельної ділянки, але посилається на питання щодо неможливості в законному руслі на сьогоднішній день її придбати? Це перше питання. І друге питання, ну, доповнююче питання. І в основному у вас покупці і землекористувачі цієї земельної ділянки за договором оренди – це одні й ті самі люди, які працюють в одному пулі земельних ділянок, чи взагалі окремі суб'єкти інвестування чи суб'єкти інвестування?
Ну, давайте по порядку. Перше, у нас немає домовленостей з орендарями взагалі. Ми йдемо іншим шляхом. Ми йдемо ще раз к нотаріусу, там пишеться лист, який отримує орендар. Він може сказати: я купую на себе, ну, передає на якусь свою людину. Може сказати, що, ну, погодитись, і ми проведемо угоду, а може нічого не відповісти. От у вас питання, що будемо робити, коли він нічого не відповідає, да?
Ні, він відповідає, що він готовий придбати ділянку як юридична особа, тому що, як правило, юридична особа є орендарем земельної ділянки, або фермерське господарство, або ТОВ, або там якесь акціонерне товариство, але законом вона обмежена як користувач.
Я зрозумів, він каже, да, ні, або затягує, там, ну, по цим причинам.
Він каже, так, я готовий.
Але є закон, є термін по закону, скільки ми днів нам потрібно почекати, і потім ми проводимо цю угоду, там 60 плюс днів. Але бувають такі випадки, коли ми зрозуміли, що він відповідь не дає, запропонували цю ділянку інвестору, а потім він в останні дні вирішив, що він все-таки купує і там приходить, зриває цю угоду. Ну, бувають такі випадки.
Ну, тобто воно все одно в законному форматі все відбувається.
Не так, от дивіться, от юридична особа має право, переважне право купівлі земельної ділянки, правильно? Ну, тобто вона орендує. Це не фізична особа, не власник підприємства, не фермер, який користується цією земельною ділянкою. І фізична особа пайщик, який має бажання продати цю земельну ділянку, звертається до вашої компанії або звертається до вашої компанії щодо пошуку інвестора, ви знаходите інвестора і пропонуєте орендарю придбати, використати своє першочергове право.
Так.
І орендар погоджується, каже: так, я згоден, мене влаштовує ціна, мене все влаштовує, і орендар не як фізична особа, як юридична особа. Але
У нього немає можливості. Так.
питання в тому, що відповідно до чинного законодавства України я як орендар сьогодні обмежений у праві купівлі цієї земельної ділянки. І до питання щодо судових позовів, чи не лякає вас той факт, що орендар з цих підстав щодо обмеження законом його права на купівлю земельної ділянки може звертатися судовими позовами щодо скасування угоди купівлі-продажу і повернення і відновлення його.
Ну, можливо, якась така фантастичні дії у когось і може і є в планах, але ми проходимо все в законному форматі. Якщо, ну, дійсно потрібно дізнатися, чи зсилається хтось таким чином, як ви кажете, ну, можемо дізнатися у юристів. Ну, я таких випадків, ну, дійсно не чув.